Дослідження показало, що ці три поживні речовини покращують здоров'я кісток і знижують ризик переломів. Здоров'я кісток після сорока, як колаген, вітамін D і кальцій можуть змінити гру. З віком наше тіло починає змінюватися. Деякі з цих змін приємні, а інші – не дуже. Однією з найбільш помітних і потенційно проблематичних змін є зниження щільності кісткової тканини. Після вісімдесяти років кістки починають руйнуватися швидше, ніж відновлюються, що підвищує ризик остеопорозу і, як наслідок, переломів. Це особливо актуально для жінок після менопаузи, але й чоловіки не застраховані від цієї проблеми. І хоча ми часто чуємо про необхідність вживання кальцію і вітаміну D для здоров'я кісток, нове дослідження підкреслює важливу роль колагену, поживної речовини, яка часто асоціюється з красою шкіри, але, як виявилося, грає ключову роль і в підтримці міцності скелета. Я, як дієтолог з багаторічним досвідом, часто стикаюся з питаннями про підтримку здоров'я кісток у моїх клієнтів. Багато з них, особливо жінки середнього віку, стурбовані зниженням щільності кісток і бояться переломів. Спочатку я рекомендувала стандартний підхід – збільшення споживання кальцію і вітаміну D, силові тренування і підтримання здорової ваги. Однак результати часто були не такими вражаючими, як хотілося би. Тоді я почала вивчати наукові дані про колаген і була приємно здивована тим, наскільки він важливий для здоров'я кісток. Колаген – більше, ніж просто краса шкіри. Ми звикли думати про колаген як про речовину, яка робить нашу шкіру пружною та еластичною. І це правда, колаген є основним структурним білком в шкірі, забезпечуючи їй молодість і красу. Але мало хто знає, що колаген відіграє ще більш важливу роль у підтримці здоров'я наших кісток. Кістки – це не просто тверді мінеральні структури. Вони являють собою складну матрицю, що складається з мінералів, переважно кальцію та фосфату, та органічних речовин, включаючи колаген. Колаген надає кісткам гнучкість і міцність, дозволяючи їм витримувати навантаження і запобігаючи їх крихкість. Близько дев'яносто відсотків органічного матриксу кістки – це колаген. Уявіть собі, що кістка – це арматура в бетоні. Армування – це колаген, а бетон – мінерали. Без міцної арматури бетон просто розсипається. З віком вироблення колагену знижується, і кістки стають більш крихкими. Це пов'язано з тим, що з віком знижується вироблення колагену, а також погіршується його якість. В результаті кістки стають більш схильні до переломів. Чому метааналіз змінює гру?
Недавній метааналіз, який я вивчила, підтвердив, що добавки з колагеном дійсно можуть вплинути на здоров'я кісток і м'язову функцію. У ньому були проаналізовані результати численних клінічних досліджень, і результати виявилися досить обнадійливими. Дослідження показало, що добавки з колагеном можуть поліпшити мінеральну щільність кісткової тканини хребта і шийки стегна, що є важливим показником здоров'я кісток. Крім того, добавки з колагеном можуть поліпшити показники кісткового метаболізму, що свідчить про більш здоровому ремоделюванні кісток. І, що особливо цікаво, добавки з колагеном можуть поліпшити м'язову силу і працездатність, що є важливим фактором стійкості і запобігання падінь. Що мене особливо вразило, так це синергічний ефект колагену в поєднанні з вітаміном D і кальцієм. Коли всі три поживні речовини працюють разом, вони мають набагато більш виражений позитивний вплив на здоров'я кісток і м'язів. Це підкреслює важливість комплексного підходу до підтримки здоров'я кісток. Мій особистий досвід та рекомендації. Я почала рекомендувати своїм клієнтам добавки з колагеном в поєднанні з вітаміном D і кальцієм, і результати дійсно вражають. Я спостерігаю, що клієнти відчувають себе сильнішими, стійкішими та менш стурбовані переломами. Я рекомендую своїм клієнтам вибирати колагенові пептиди, оскільки вони краще засвоюються організмом. Шукайте добавки, що містять щонайменше п'ятнадцять грам колагенових пептидів на порцію. Крім того, важливо забезпечити достатнє споживання вітаміну D і кальцію. Якщо у вас є дефіцит вітаміну D, проконсультуйтеся з лікарем, щоб визначити оптимальну дозу. Я також підкреслюю важливість силових тренувань. Силові тренування стимулюють ріст кісткової тканини і допомагають зміцнити м'язи, що знижує ризик падінь. Навіть невеликі зміни способу життя, такі як регулярні прогулянки, фізичні вправи з вагою тіла або заняття в тренажерному залі, можуть мати значний вплив на здоров'я кісток. Що ще важливо знати? Не чекайте чудес, добавки з колагеном не є панацеєю. Вони повинні бути частиною комплексного підходу до підтримки здорових кісток, що включає здорове харчування, регулярні фізичні вправи та підтримку здорової ваги. Проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж починати приймати будь-які добавки, проконсультуйтеся з лікарем, особливо якщо у вас є які-небудь захворювання або приймаєте які-небудь ліки. Звертайте увагу на якість, вибирайте добавки з колагеном від перевірених виробників, щоб бути впевненими в їх якості та безпеці. Пам'ятайте про інші фактори, на здоров'я кісток впливають і інші фактори, такі як генетика, гормональний фон і спосіб життя. Враховуйте ці фактори при розробці стратегії підтримки здоров'я кісток.
Укладення. Підтримка здоров'я кісток після сорока років – це важливе завдання, що вимагає комплексного підходу. Добавки з колагеном, в поєднанні з вітаміном D і кальцієм, можуть стати цінним інструментом у підтримці щільності кісткової тканини, її регенерації і м'язової силі. Але пам'ятайте, що добавки – це лише частина рівняння. Здорове харчування, регулярні фізичні вправи та підтримка здорової ваги є основою міцних кісток на довгі роки. Інвестуйте у своє здоров'я зараз, щоб насолоджуватися активним і повноцінним життям у майбутньому.